Одзвеніли поля зрілим колосом, степові пропливли кораблі, а зерно золотим грає колосом, і від того ясніш на землі. Мир ужинком твоїм запоручиться, краю рідний, це твій урожай. Тож нехай для усіх, хто тут трудиться, наш пісенний дзвенить коровай.
Цікаво, чи є щось могутніше у цьому світі, ніж природа?
Є щось багатше у нашій Україні, як зерно?
Воно оспіване у піснях, казках та народній мудрості. Це невтомне джерело життя.
Мабуть, це і є саме життя.
Це аромат маминого дому, де нам так добре.
Де ми українці.
Чи замислювалися ми коли-небудь про те, який великий шлях долає скибочка хлібу, перш ніж потрапити на наш стіл? Адже зерно варто спочатку посіяти, обробити, зібрати, помолотити, на борошно замісити тісто, випекти, доставити і тільки тоді смакувати.
Безмежно вдячні нашим хліборобам, пекарам та доставникам, завдяки якому наш хліб лежить на столі. Бережи вас Боже!
шістнадцятого жовтня на Всесвітній день хліба свято покликане віддати шану хлібові, як найціннішому продукту на землі. Чому так? Зараз дізнаєтесь.
Хліб здавна усіх народів вважався священним. Наприклад, українці завжди радо зустрічали гостей запашним хлібом. Молодята на щасливе життя також благословляли хлібом, короваєм, та й в останню путь людину теж проводжали із хлібом.
Учені стверджують, що перший хліб в Європі випікали в Швейцарії. В Індії злочинцям, залежно від тяжкості злочину, якийсь час не давали хліба. В Узбекистані хліб вважається священним, тому його суворо заборонено різати ножем, а тільки ламати руками. А французи просто не сідали за стіл, якщо там відсутній хліб.
Якщо у вас на столі лежить шматочок хліба, то ви вже точно людина щаслива.
А наші предки ставились до хліба із великою побожністю. Якщо шматочок впав на землю, його потрібно негайно ж підняти та поцілувати і попросити вибачення в Бога за неуважність.
Не просто так хліб вважається свяченою стравою, адже у Біблії хліб порівнюється із тілом Ісуса Христа, а у православних християн використовується під час обряду причастя.
До речі, перша страва, яку скуштувала людина на місяці, це саме хліб. Американець Баз Олдрін – друга людина, що ступила на поверхню місяця. Із собою у подорож він взяв хліб та срібну чашу. І прямо там, на поверхні місяця, провів обряд причастя. І хоча факт перебування американця на місяці у деяких викликає сумнів, але все одно хліб – це невимовно важлива страва.
Хліб всьому голова. Без солі, без хліба немає обіда. Весна днем красна, а на хліб пісна. Величезну кількість прислів'їв та приказок увібрала у себе народна мудрість, бо і справді без хліба то не життя.
Хліб також присутній і у казках. Згадайте хоча б колосок. Там півнику ой як довелось потрудитись заради запашних пиріжків.
А українці завжди хлібом на вишитому рушникові зустрічають шановних гостей. Адже гість то людина особлива. У козацькі часи для гостя ставили все найкраще. Тому, якщо хліб, то лише найсмачніший.
А мама колись розповідала, якщо з'їсти скоринку чи гарбушечку хліба, будуть хлопці цілувати. Перевіримо?
А от моя бабуся таку шкуринку не подужає. Недаром кажуть, що смачно їсти треба з молоду.
Хліб – це наша гордість. Багато людей, що в певний час у зв'язку із повномасштабним вторгненням вимушені перебувати за кордоном, зізнавалися, сумували за українським хлібом. Вдома це набагато цінніше.
А ще він круглий і світлий, мов сонце.
А також надійний, як свинка, адже обід чи вечеря із хлібом то вже точно смачно і ситно.
Але пам'ятайте, не розмовляйте під час їжі. Кришечка хліба може потрапити у дихальні шляхи і буде дуже-дуже недобре.
Мабуть, тому нас прабабусі привчили, не можна викидати крихти хліба куди-небудь. Їх обов'язково використовують із користю, наприклад, для тих же птахів.
Зараз ми теж переживаємо свого роду геноцид. Російська влада бажає знищити нашу націю. Не вдасться, доки у нас є сміливість сіяти хліб. Хай навіть під вибухи ракет та сигнали повітряних тривог ми не знищені.
Хліб то не просто щоденна страва чи звичайна їжа, це символ мирного, спокійного життя.
І цього ж свіжого хліба ми хочемо скуштувати нашими військовими, які нині боронять нашу землю.
Бажаємо всім нам скуштувати переможного хліба максимально швидко.